Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами дивимося красиві прикраси, точніше новинки з Таїланду. Починаємо з персня в розмірі вісімнадцять і сім. Ось такий з цитринчиком посередині, маленькими смарагдами та родолітами. Перстень маленький, але <laughs> я показую близько, тож виглядає досить об'ємно, як мені здається. Ну, двадцять один в нього, ну, десь двадцять один двадцять два довжина, але камінці буквально от по два міліметри смарагди. Цитринчик може шість. Ось такий. Ось такий перстень зі смарагдами та цитринами, тисяча триста гривень вартість. І сімнадцять і два, ось такий трохи більш насичений цитрин та родоліти, тисяча сто гривень. Дуже красивий маленький розмір. А, тут ще в шинці трошечки цитринчиків маленьких. Також красивий перстень. Далі ось така маленька підвісочка з опальчиками, вісімсот гривень вартість. Тут привідкрите таке вушко. Тут вогняний опал, але, в принципі, ірізація є, але більш-менш спокійно. В позолоті, але позолота тільки окантовочка. Друга частинка просто срібло. Красивенний турмалін вісімнадцять і один, вісімнадцять і два. Кольорові турмаліни в окантовочці родоліти. Ось такий красивий перстень, тисяча вісімсот гривень. Приємненький. В принципі, зручний, мені здається. дванадцять приблизно міліметрів ширина. Люблю, коли шинки донизу звужуються, вони тоді зручні. І так само турмаліни сережечки, тільки вони виконані по-інакшому. Ось такий замочок на зажимчику. Родовані.
Розмір шістнадцять-сімнадцять міліметрів. тисяча п'ятсот гривень вартість сережок. Далі каблучка сімнадцять і п'ять. Класне таке комбо, тут танзаніти та кіаніти. Товстенька шинка. Ось так виглядає всередині. дві тисячі гривень вартість. Кіаніти і танзаніти. Каблучка клас. п'ять на три приблизно камінчики. Що танзаніти, в принципі, що кіаніти. Давайте її розглянемо ближче, бо мені здається, що її не буде. А може і буде. Просто два тони. Два різних камінця не бачила я ще так, щоб зустрічались танзаніти та кіаніти. Я їх раніше плутала. Я їх зараз можу переплутати. Е, назву, от саме назву. Танзаніти світліші, кіаніти вони такі насичені. І в кіанітах, ну тут не дуже видно, але в них такі включення полосочками часто зустрічаються. Не то всі з включенням, але в кіанітах такі більш специфічні. Або, а, це іоліти. От. Іоліти я також плутаю. <laughs> Ось такий перстень. Тут дев'ять грамів, дві тисячі п'ятдесят гривень. Тут крупненькі іоліти та родоліти. Щось у нас сьогодні все оточує родоліти. сімнадцять, сімнадцять і два. Красивий перстень. Ну, він такий масивний. Мені, в принципі, зручно на мій сімнадцять і два, три і п'ять. Бачите, він такий на всю фалангу. Круто виглядає. Це без покриття. Тут просто срібло, немає радіювання. Далі маленькі сережечки з опальчиками. Ось такі тисяча чотириста гривень. Підвісні опальчики. Прям такі яскраві, яскраві. п'ять з половиною вага, тринадцять міліметрів на дванадцять. Також срібло без покриття, лише позолочені лапки в камінцях. Камінці приблизно три міліметри.
Може, до чотирьох. Так воно не виміриш. Позаду. Ох, як вони грають. Далі смарагди сім грамів. Ось такі світленькі. Трошечки важчі за попередніх, за сережки з опалами, хоча модель дуже схожа. Вони у чорному радіюванні. Смарагди такі, не сві... я не знаю, як описати, типу як з сірим відтінком. Зелені, але з сіруватим таким відтіночком. З плямками зі своїми. Ось такі. тисяча шістсот п'ятдесят гривень вартість. Ой, дуже красива квітка, сімнадцять один, сімнадцять два. Тут опальчик синій, він, в принципі, такий більш-менш спокійний, але красиво виглядає. Крупні цитрини, розміри камінчиків приблизно вісім на шість. Досить, ну, це опал вісім на шість, а цитрини ніби як десь на міліметр менші. сімнадцять, сімнадцять один, радований такий красивий, приємний перстеньок. Вартість тисяча дев'ятсот гривень. Реально красивий. Опал відблискує таким зеленим. Зараз спробую. Ось такі цікаві відблиски. Цитринчики, в принципі, такі прям. І не сказати, що сильно лимонні, і не сильно яскраві. Я б сказала, середній красивий жовтий у них колір. сім і чотири вага. Комплект три тисячі сімсот гривень, вісімнадцятий розмір. По краям тут намагаюсь показати, що тут красиві топази. Красиві сережки. Можу поставити, <laughs> запропонувати вам англійські застібочки, але в мене білі. От не можу я знайти позолочених, це лише самостійно їх золотити. Ось в такому варіанті три тисячі сімсот гривень вартість сережечка. Давайте виміряємо довжину разом з вами. Ну, п'ять сантиметрів вони, в принципі, такий комплектик красиво виглядає. чотири і один, одна сережечка. Так, далі аквамарини. Ну, ось такі замочки, вісім і шість вага.
Сіруватий такий колір, сіро-блакитний або просто сірий, як його назвати, з родолітами. Також вони невеличкі. Вартість дві тисячі гривень. сімнадцять міліметрів наша квіточка. В принципі, майже один тон. Такі додатково родолітики приємно виглядають. Бачите, у нас всюди родоліти. І може бути, <laughs> у мене щось таке схоже є до них. Але коротенький чокер. Бачите, як рідні можуть бути з цим чокером на сріблі. Ось такі сережечки родовані. Далі хочу вам запропонувати на такому ланцюжку, типу кольє, не можу я зрозуміти, напевно, воно все-таки не знімається. Можна зняти, е, як це сказати, ну, типу, назавжди. От. На жаль, не знімається. Щось я подумала, що воно з'ємне. Це е, аметист, але зверху це не топаз, це кварц. Але красиво разом виглядає реально як крупний топаз та аметист. Сам наш аметист має двадцять один на чотирнадцять, але він тоненький. На відміну от Таїланду в основному більш-менш масивний, аметист тут тоненький. Ось так позаду ще раз вам просто хочу показати. Реально красиво, реально виглядає як топаз. І вже готове кольє. Я б хотіла сказати вам довжину ланцюжка. Це в нас сорок, ну десь сорок один сорок два це мінімум. І плюс ще три сантиметри е, наш подовжувач. От, але все, оскільки підвісочка довгенька, вона має таким бути галстучком красивим при е, шиї. Сам наш кварц чотирнадцять міліметрів, кольє дві тисячі п'ятсот гривень. Підійде до набору нашого. Там аметисти, топази, тільки там ще цитрин. Але могло би бути красиво. От. Він, ще раз наголошую. А, і не сказала, позолочений. Позолочене все в нас тут, позолочена фурнітура, позолочений ланцюжок. Точніше, не фурнітура, хотіла сказати, підвісочка. І ланцюжок все в одному кольорі, все в одному відтіночку.
Лимонного кольору. Ось така підвісочка. Так, останнє, напевно, сьогодні подивимося ось така каблучка з танзанітами. вісімнадцятий розмір. Якусь я ще чекаю схожу у дев'ятнадцятому і, можливо, ще сережки до цієї каблучки. От. Сподіваюсь, що будуть ще сережки. З фіанітами. Тут красивий такий танзаніт насичений, красивої якості, е, красивого кольору, <laughs> в сенсі, з красивими фіанітами по краям. Але сама каблучка невеличка, дванадцять міліметрів. Вартість каблучки тисяча триста п'ятдесят гривень. Ось такі танзаніти. Ось таке в нас сьогодні відео. Всім бажаю гарного, приємного дня. До побачення.